Як допомогти дитині пережити нещасливе кохання? Завжди працюють історії, власні історії зі свого життя. Вони працюють максимально природньо сказати: я з тобою поруч. В твоєму горі ти не одна, не один, я з тобою. І я тебе розумію, тому що я пережив щось подібне раніше. Ось, бо всі ми плюс-мінус це переживали в більшій чи меншій мірі. Ось, і дати можливість дитині пережити ці, ці часи, не казати, що не звертай уваги, що буде таких сотня, там, коротше, це все не, не, не добре. Тому що в даний момент вона переживає своє нещастя, і не можна його нівелювати чи ставитись до нього з зневагою. Але розуміючи, що це такий період горювання, його треба прожити, нехай вона проживе і, і, і отримає цей досвід. Це теж цінний досвід. Хоча фраза, типу, таких ще буде сотня, утрірована, звичайно, фраза, комусь може допомогти. Все залежить від людини, і ви маєте знати просто свою дитину. Але не з наскоку просто, аби щось сказати і порадити, але розуміючи її темперамент, її характер і, і взагалі особливості, вже підібрати ті фрази, які спрацюють.